Друзі, всім привіт! З вами компанія АвтоІмпорт і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитаний автомобіль Volkswagen Golf чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 31 тисяча км. Ємність батареї 35,8 кВт. Авто пригнано з Німеччини в гарному стані. Останній ТО прийшло на 31 000 38 км. Матрична лет оптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, обіг 31 тисяча кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, функція e-Sound, вибір режиму руху, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, вардачок з охолодженням, Android-Auto, Apple CarPlay. Медіатека, на cd диск, з'їзді, карта, USB, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор в тиску в шинах, настройки є e менеджера, настройки автомобіля, фронт асіст, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, Вінкод автомобіля, останній ТО 100 км тому, підігрів лобового скла. Так, виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Резетка 12 вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площаці, яка знаходиться в 20 кілометрах від Львова, в сторону жовтого село Супошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.